Це край Європи, мис Рока, місце, де Атлантика зустрічається з небом. Можливо, зараз, дивлячись на цей безкрайній океан, ви думаєте, я теж би хотів бути там. І знаєте що? Ви можете. Але давайте розберемось. Я часто чую, я би подорожував, але в мене немає часу, у мене немає грошей. І тоді я запитую, а чи справді ви готові до подорожей? Тому що подорожі – це не відпустка, це не завжди комфорт. І саме на власному прикладі я хочу довести, подорожувати можливо, навіть якщо у вас обмежений бюджет і мінімум часу. Щоб опинитися тут, на краю світу, я вирушив із самого серця континенту. А щоб усе було послідовно, давайте повернемось на 7 днів назад. Отже, я в Братиславі. І саме тут буде початок моєї пригоди. Моє завдання проїхати за 7 днів 7 країн, і на все я буду мати лише 300 євро. Кінцева точка мис Рока, саме західна точка нашого континенту. І щоб було не зовсім так скучно, в кожній країні, я не просто хочу проїхати, я хочу побачити щось цікаве. То в кожній країні я створив такий свого роду собі чек-ліст, що мені потрібно побачити, що відвідати, щоб було трошки цікавіше. Ну і як будь-хто з всіх вас, хто би планував собі будь-яку подорож, ви б її планували наперед. Я буду з вами чесний, я також цю подорож планував. Відповідно, я вже наперед оплатив деякі там проживання в хостелах, я також оплатив транспорт, і з моїх 300 євро залишилося всього-навсього 99. 99 євро на 7 днів. І чесно, я ще сам не знаю, чи це можливо, чи це реально. Тож не забудьте підписатися і поставити лайк, бо це буде прям нереально крута і цікава подорож. І першим ділом я вирушив у хостел. Зробити чек-ін, глянути, де я проведу цю ніч. Цей хостел, як я вже згадував, я оплатив наперед. І це, до речі, мій перший раз у хостелі взагалі. Так сказати, перший досвід. На рецепції все виглядало обнадійливо. Тепло, приємно, навіть затишно. Але кімната, ну, скажімо так, очікування не зовсім збіглися з реальністю. Кімната на 12 людей, скриньки без замків, загальна ванна і туалет на коридорі. Ну, добре, що хоча б чисто. Але в самій кімнаті вночі було холодно. І, якщо чесно, для першого досвіду враження так собі. Зате точно запам'ятається. І знаєте, виникла от непередбачена ситуація. Я от зараз, поки йду в напрямку центру через ось цей сад коло президентського палацу. Так от, я йшов через хостел, тому що, по-перше, він в мене був по дорозі, а по-друге, я планував, що я там залишу рюкзак. Зрештою, рюкзак там я би міг залишити, але в цьому хостелі Скриньки, які не закриваються. Відповідно, це, ну, швидше всього, абсолютно небезпечно. І саме тому всі оці 10 кілограм мені треба постійно буде носити з собою. Ось такий от перший непередбачуваний мінус. Ще що, мабуть, не вдасться передбачити, це те, що погода. Травень місяць, я розраховував, що вже буде гарно, файно, сонячно, тепло. Але в Європі все пішло не так, як <coughs> завжди. От, і зараз на даний момент досить хмарно і відносно прохладно, 16 градусів. Саме тому треба бути вдягнутим. І що це означає? Це лише означає, що я розраховую, що чим далі на захід я буду їхати, тим тепліша і краща погода буде.
Продовжуючи рух до центра міста, якщо йти від залізничного вокзалу, фактично неможливо оминути президентський палац. Будівля цікава, архітектура приємна, територія доглянута. А перед нею гарний фонтан миру. Сама локація візуально сильна, на фото виглядає топово. Але якщо чесно, затримуватись тут надовго немає особливого сенсу. Один кадр і далі в рух.
Заходиш в центр міста через Михайлівські ворота, а тут такий місцевий вуличний музикант, який намагається грати якийсь рок. Прикольно. Прям прикольна, класна атмосфера. Заходиш в центр міста і все оживає, все трошки інше. Справді класно.
У старе місто Братислави я зайшов через Михайлівські ворота. Це єдині середньовічні ворота Братислави, що залишились до наших днів, і їм вже понад 700 років. І саме звідси починалися старі королівські процесії, а за ними вузькі затишні вулички старого міста. Я вже був тут не раз і навіть не два. І знаєте, є тут одна річ, яка не змінюється. У Братиславі просто приємно гуляти. Без цілі, без поспіху, просто йти.
Знаєте, я був пройшов Михайлівські ворота, я йшов різними гарними цими вуличками в центрі міста, і там мені здавалося так тихо якось, того що ось цей шум спочатку нарушував лише музикант вуличний, який був в самих Михайлівських воротах. І на самій площі точно так само є от такі вуличні музиканти. І настільки це додає атмосфери, ну, тобто вам просто, друзі, не передам. Ну, а я, між іншим, вже на самому центрі Братислави, я коло фонтану Максиміліана і коло центральної ратуші.
Ця ратуша одна з найстаріших у Словаччині. Її збудували ще в 14 столітті, і за цей час вона бачила всяке – війни, повені і навіть в'язницю. Сьогодні ж тут спокійно, але сама ця площа – головна локація для міських ярмарків, особливо атмосферно взимку, коли тут проходить різдвяна ярмарка. А посеред площі – фонтан Максиміліана. Його звели в 16 столітті на честь імператора, який одного разу врятував місто від пожежі.
Взагалі-то на цю вежу можна піднятися, і коштувало, по-моєму, це то лі 4 євро, то ли скільки. Но не цього разу і не з моїм бюджетом на ці 7 днів. Тож, а ми йдемо в напрямку Михайлівських воріт. Ще дуже цікаво, що по всій Братиславі, по самому центрі є ціла купа ось таких от цікавих статуй. Тут ще десь поряд має бути такий пам'ятник якомусь трудягі, я не знаю, Чумлі, чи як називається цей пам'ятник. Зараз теж йду, його вам найду, покажу.
Якщо ви хоч раз були в Братиславі, то точно шукали цього хлопця – Чуміл. Офіційно найвідоміший каналізаційний працівник міста. Одні кажуть, що він просто відпочиває після зміни, а інші, що підглядає за дівчатами. Але точно одне, якщо ти в центрі і не зробив фото з ним, вважай, що в Братиславі не був. Ну що ж, Чуміла знайдено, фото є, галочка в чек-лісті стоїть. Тепер рухаємось далі.
Ну, я взагалом розраховував на якусь безкоштовну воду, а кранік в центрі міста не працює. Питання, де тепер попросити, щоб мені набрали води.
З водою не склалось, але раз я вже був поряд, то вирішив зайти в кафедральний собор Святого Мартина. Це взагалі-то головний готичний храм Братислави. І що цікаво, не просто красива будівля. З 16 до 19 століття тут коронували угорських монархів. Загалом 11 королів, 8 королев і ще кілька спадкоємців. Тоді Братислава тимчасово була столицею Угорського королівства, бо османи захопили стару столицю і церемонії перенесли сюди. А якщо підняти голову і заглянути на шпиль, то там видно велику золоту корону. Це копія святої угорської корони. Установили її як згадку про ті часи. І так, вона справжня, а важить десь близько 300 кілограмів. Усередині тихо, просторо, все дуже стримано, але з характером. Навіть якщо ви не дуже по храмах, це місце варто пару хвилин. Тут справді відчувається історія.
Давайте признаємось чесно, Братислава, старе місто, класно. Прям дуже прикольне, спокійне, атмосферне місце. Мені тут дуже подобається. Но Чесно, от що тут люди роблять? Якщо люди в компаніях, їм цікаво тут прогулятися, втомитися і сісти в якийсь цікавий паб, ресторан і там провести гарно час. Чесно, це зараз не про мою подорож. От. І цікаво, що я побачив, поки прогулювався ще старим містом. Перше, я не знав, Братислава має свою алею слави всіх, я так зрозумів, словацьких акторів. Тобто цікавий факт. Ще один цікавий нюанс – це те, що в самому центрі Братислави також я побачив наш заклад «П'яна вишня». Тобто я також не знав, що він там є, може він вже там і давно досить є. Але якщо вам цікаво і скучилося, то можете знати, що в Братиславі можна його відвідати. Ну а я зараз все-таки відправляюся в сторону Братиславського граду.
Хоч сам замок і стоїть на підвищенні, підйом не здався мені якимось особливо важким. Ну а вам, якщо ви будете без такого великого рюкзака, то це взагалі не проблема. Дорогою трапляються сходи, місцями бруківка, але йти комфортно.
Насправді класно, на вулиці випогодилося, сонечко вже починає світити, але ще поки що зовсім не гріє, але знаєте що, я вже дістався до Братиславського граду. І що можу сказати, Братиславський град – це та штука, без якої неможливо представити взагалі Братиславу. Не то, що Братиславу, а і Словаччину взагалом, тому що це є основна візитка і основна пам'ятка цього міста. Вона, знаєте, має, мабуть, таке ж саме значення, як, можливо, Ейфелева вежа для Парижу або парламент для Будапешта. Це конкретно точно така ж сама пам'ятка, без якої неможливо представити це місце.
Братиславський замок видно з багатьох точок міста. Стоїть високо над Дунаєм. Колись тут була фортеця, потім резиденція угорських королів, а згодом імперський замок. У 19 столітті ж він згорів і довго стояв пусткою. І лише в 20 столітті його відновили. Зараз це просто гарне місце, де можна спокійно погуляти. Особливо парк за замком. Він трохи ніби захований, але реально вартий уваги. Тут усе акуратно: стрижені кущі, алеї, лавки, фонтан. Ну, словом, дуже спокійна атмосфера. Ну і обов'язково вийдіть на оглядовий майданчик. Звідси видно і собор Святого Мартина, який ми вже згадували. Тут його позолочений купол видно ще набагато краще. А ще старе місто, річку і ту ж саму вежу УФО на мосту. Що тут ще добавити? Красивий вигляд, можна просто постояти і трохи зависнути.
Тож давайте будемо відверті і говорити так, як є. Братиславу, в принципі, всі її основні визначні пам'ятки Можливо, прям не всі-всі, але от більшість основних визначних пам'яток я от зараз пройшов пішки за декілька годин. От і, ну, це і правда, Братиславу, щоб вам подивитися, типу, основної пам'ятки, вам достатньо, там, мабуть, години 4. Саме це робить це місце отаким ідеальним для відвідування по дорозі, там, якщо ви зібралися в Відень, в Прагу або ще десь. Тут, типу, зупинитися ненадовго, а потім продовжити свій маршрут. Саме це, от цим є місце, це ідеальне. Ну, а мені воно вийшло таким спокійним, я вже тут не перший раз, відповідно, емоцій як таких воно сильно багато теж не дало. Але знаєте, що варто сказати? Мабуть, саме такий старт цієї подорожі, цієї шаленої пригоди, яка мене чекає попереду, саме така мала бути, щоб я трошки, знову ж таки, окунувся в атмосферу цього тревелу, щоб я зрозумів, от, що, як, куди, тобто адаптація, знаєте, така свого роду. І от це, мабуть, то, що треба.
Ну а ще треба було вирішити два базових питання – вечеря і вода. Без цього ніякий замок не врятує. Також я вирішив позначати речі, які я роблю уперше в своєму житті. І для себе, і для вас як мотивацію. Просто щоб нагадати, ніколи не пізно починати і пробувати щось нове.
Can I please order a classic chicken kebab in pita?
Number one.
Yeah.
Okay. 5 minutes, please.
And if it possible, tap water for drink. Can you give me tap water?
Water?
Yeah.
Just water?
Yes.
Yes.
Так от, обійшовся мені цей дьонер кебаб курячий 5 євро. Безкоштовна водичка є. І це все діло я, в принципі, заїм от, протеїновим батончиком, який я взяв з дому. Знаєте, сьогодні ще такий вийшов день, типу, лайт, того що мені треба було по факту тільки от зараз вечерю знайти. Так як я приїхав сюди в обідній період. Я ще планував відвідати також Блакитну церкву в Братиславі. Я не знаю, в принципі, в мене ще є достатньо часу, можу туди просто сходити. Але чи є в тому так багато сенсу? Я був в катедралі Святого Мартина. Це однозначно собор, який треба відвідати, того що ти вже і в центрі, а по-друге, він один з таких самих визначних, яких є в Братиславі. От. Швидше всього, от я отак на такій ноті завершу дане відео. Я зараз буду відправлятися, я поїм, я поп'ю, потім відправлюся в хостел, мабуть, треба буде відпочити. І завтра з самого ранку в мене вже відправлення в наступну країну.
Відправляємося з вами в нову країну. В першу чергу треба подивитися це місце. Класно тут насправді, друзі, тому що всі в центрі і ззаді мене дуже нереально класний крутий променад, і в кінці якого здаю точку, де є найдешевший, найвкусніший.
І я отримав, типу, безкоштовну їжу.
Просто створений для того, щоб гуляти, відвідувати його класні локації.